З початку війни у Городоцьку громаду приїхало понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них поселилися у приватному секторі. Хтось зняв помешкання, а хтось живе у родичів. Та яка ситуація у них із працевлаштуванням? Чи вдалося їм у Городку знайти роботу?
Чоловік е, працевлаштований, він вчитель, він працює онлайн дистанційно в Херсонській школі, на жаль, тому що <laughs> самі розуміємо, що працювати, ну, дітей в школах офлайн працювати в такому місці прифронтовому ніхто не буде. Він працює онлайн. Е, Я е, державний службовець, була в декретній відпустці до недавніх пір, вже <laughs> два місяці, як вийшла з декретної відпустки, але, на жаль, знову ж таки в Херсоні працювати офлайн ще ми не працюємо. Зараз на простої на даний момент знаходимося.
Я працювала тут, працювала і в кошику, і в сіті-маркеті, а потім, ну, слава Богу, і дуже хочу подякувати Сергію Володимировичу Рибаку, якого я прийшла, сказала, що все, я залишаюсь в цій громаді. І я, він мене влаштував, я працювала в садочку на інклюзії асистентом вихователів, а потім вчителем в другій школі, теж асистентом вчителя на інклюзії в другому класі. От, і, ну, всі зустріч... ну, завжди я зустрічала тільки таку повагу і дуже доброзичливі люди. Багато-багато в мене вже знайомств. В общем, я адаптувалась швидко.
Я на пенсії, мені, ну, працевлаштування по состоянию здоров'я, я зараз, ну, просто вже, я ще там вдома устроєна, я працюю в школі поваром. О. О. Ну, дочка тут теж з двома дочками живе. Внучка старша в Івано-Франківській вчиться зараз на канікулах, а меншенька в першому класі тут була, в другий перейшла.
Ми отримуємо допомогу від держави, так як і всі В П О. Трошки підробляю раз на тиждень або два рази на тиждень у магазині в сільському. У мене там з'явилася дуже хороша подружка, яка мені допомагає в усьому.
Ми з Харкова. Ми обидва працюємо у Харківському національному університеті радіоелектроніки. Працюємо зараз в онлайні, зрозуміло. Так що поки є інтернет, можна працювати. Приїхали сюди наприкінці березня минулого року.